Доброго дня, мої шановні глядачі! Я Ліна і рада вітати вас на своєму каналі. Давайте подивимось, що очікує на орків на окупованій ними території Донбасу. Що їх очікує найближчим часом у контексті війни? У контексті війни ситуація нестабільна, повертається до них від стабільності до нестабільності. Розумієте, так? Іншим чином, нестабільність повертається в їхні домівки. Ну, скажімо так, оцю їхня домівка, тут їхня територія, яка ними окупована, на якій вони відчувають себе хазяївами. Але тут може бути така ситуація, в якій вони не схочуть бути жертвами, тому вони будуть змушені якось зреагувати у цій нестабільній ситуації. Тобто відповісти або якось, ну, зреагувати моментально. Можливо, якесь може в них буде чи то святкування, чи то що, дивіться. От нібито мало бути все добре, але святкування вони покидали свої чашки, стопки і змушені реагувати. Третя сила. Третя сила карає. Дивіться, як добре, як гарно виходить. Третя сторона. Третя сторона прийшла до них з покаранням накалити ситуацію. Там буде вибухи, там, можливо, там як, знаєте, зверху буде точкові якісь удари. Точкові. Можливо, також по наводці. По наводці буде в них, знаєте, от вночі буде в них світло, як вдень. Ну, от якось так от, знаєте, ну от щось таке. І по ітогу покажіть. По ітогу. По ітогу слава нашим ГУР. Слава нашим ГУР. Знаєте, є такі свій, чужий, свій серед чужих, чужий серед своїх. Ось і все. У нас відкриті перспективи. Відкриті перспективи. Давайте ми поки на цьому зупинимося. Да, там слава нашій розвідці. Все добре, все добре. Ну, ось так.
Побачимо, як буде. Побачимо. Побачимо. Найближчі терміни, в найближчі. Ну, от я не знаю, коли це буде, але ми почуємо про це. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо, тримаємо стрій. До побачення.